Сторінка дев'яносто чотири. Параграф тринадцятий. Корисний відпочинок. Стрес і здоров'я. Щодня ви ходите до школи, виконуєте домашні завдання, відвідуєте гуртки, маєте домашні обов'язки. За напруженого ритму життя потрібен регулярний відпочинок. Нехтування ним може призвести до перевтоми та виснаження організму. В таких випадках кажуть: у моєму житті надмір стресів. Стрес – це стан фізичного і психологічного напруження організму внаслідок реальної чи уявної загрози життю і здоров'ю. Сильний і тривалий стрес, дистрес спричинює погане самопочуття. Через це людині постійно хочеться спати або виникає безсоння, зникає або посилюється апетит, болить голова, діти починають частіше хворіти. Способи релаксації: глибоке дихання, малювання, фізичні вправи, обійми, танці, ігри з тваринами, слухання музики, прогулянки на природі, тепла ванна. Який відпочинок обрати? Тільки но ви відчули симптоми надмірного стресу, відпочиньте. Найкращий спосіб для цього – це зміна діяльності. Фізичну працю чергують із розумовою або з пасивним відпочинком. Працю у приміщенні з дозвіллям на свіжому повітрі, а роботу на дворі з відпочинком удома. Умови здорового сну. Нічний сон – найважливіший для здоров'я вид пасивного відпочинку. Якщо не вдалося поспати уночі, вдень очікуйте неприємностей. Настрій кепський, усе падає з рук. Недосипання негативно позначається на здатності зосереджуватися, запам'ятовувати, швидко реагувати, розв'язувати складні задачі, ухвалювати виважені рішення. Середня тривалість сну у вашому віці має становити щонайменше вісім з половиною години. Якщо не досипати лише одну годину, погіршується самопочуття, виникає перевтома. З часом це може спричинити проблеми із здоров'ям. Так буває і тоді, коли людина спить достатньо часу, але в поганих умовах. Умови здорового сну: лягати спати в один і той самий час, провітрювати кімнату, вимикати гаджети перед сном, спати при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. Вплив медіа на здоров'я. Медіа – це засоби, за допомогою яких ми отримуємо інформацію. Комп'ютери та інтернет стрімко увірвалися в наше життя, стали його невід'ємною частиною. Дехто з учнівства увесь вільний час проводить із комп'ютером, смартфоном. Та хоч комп'ютерні навички і важливі, таке заняття відпочинком не назвеш. Для вашого мозку це напружена праця. Якщо в перервах між домашніми завданнями грати в комп'ютерні ігри чи блукати в мережі інтернет, то Можна перевтомитися. Вісім способів керувати своїм смартфоном. Вимикайте на ніч звук та інтернет. Обмежте сповіщення в налаштуваннях. Встановіть собі обмеження за часом, щонайбільше одна година на день. Використовуйте телефон як нагороду за досягнення. Повідомте друзям, коли ви буваєте в мережі. На деякий час віддавайте телефон дорослим. Не користуйтеся телефоном перед сном. Опирайтеся бажанню відповісти на кожне повідомлення.